Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч сто сорок особин за добу одна тисяча п'ятдесят і поранено один мільйон сімсот п'ятдесят п'ять тисяч чотириста двадцять песиголовців за добу три тисячі сто п'ятдесят, танків вісім тисяч чотириста двадцять одна одиниця за добу чотири. Бойових броньованих машин шістнадцять тисяч двісті дев'яносто чотири одиниці за добу вісім, артилерійських систем шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири одиниці за добу тридцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто тридцять вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот десять одиниць, літаків триста шістдесят п'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч сто п'ятдесят вісім одиниць за добу тридцять шість, крилатих ракет дві тисячі чотириста двадцять одиниць за добу шість, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дві тисячі сто сорок вісім одиниць за добу п'ятдесят чотири, спеціальної техніки дві тисячі сімсот тридцять вісім одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!